Подивування. Деякі абсолютно вляглися в загальну картину того світогляду, який я маю вже впродовж великої кількості років роботи. Ж таки відсилаю вас до регламентуючих документів, так, до того, що є фактично і та інше призводять до такого встановлення діагнозів, яке приносить більше шкоди, ніж користі. Якщо ми будемо здоров'я та інвалідізації, ми, як терапевти і гастроентерологи, знаємо про виникнення так званого постхолецистектомічного синдрому. До речі, згадаємо онкомаркери, які є популярними в українській лабораторній діагностиці і входять до складу різноманітних чек-апів. Ви колись читали, яка чутливість і специфічність онкомаркерів, зокрема аденокарциноми печінки, аденокарциноми підшлункової залози тощо? Більшість онкомаркерів є неспецифічними показниками з широким діапазоном хибно-позитивних та хибно-негативних значень. Ми не можемо покладатися на їхні рівні, на їхнє визначення в постановці діагнозу. Вони не придатні для скринінгу або ранньої діагностики раку. Це визнає абсолютно весь світ. Їх призначають для спостереження за змінами вже діагностованого раку в процесі лікування. Про це треба пам'ятати, про це треба говорити. Вони можуть залишатися нормальними навіть при наявності онкологічного процесу і навпаки, підвищуватися внаслідок непухлинних захворювань чи просто через вживання алкоголю чи певних продуктів. Що отримуємо в результаті? Людина здає кров за лабораторним чекапом, онкомаркери кишківника, наприклад. Замість того, щоб пройти колоноскопію, йому реально це показано, він отримає негативні онкомаркери і заспокоюється, а через півроку, рік в нього рак. Отже, резюме, шановні колеги. Бачимо при функціональній патології, так? От недосвідчений лікар досить часто, а замість дійсно ведення пацієнта в, рам, в, в рамках порушення цереброінтестинальної взаємодії, ну, заводить пацієнта в органічну патологію і пробує його лікувати від того, чого він не має. Зокрема, прикладом зниження порогу може бути зміна високого кров'яного тиску з систолічного артеріального тиску е, більше сто п'ятдесят до більше сто тридцять для всіх дорослих. Ну, з кардіологами це окрема історія з їхньою ліпідограмою, наднизькими е, цифрами, так, які вони нам кожного року оновлюють, і ми розуміємо, що ну, вже просто ніякого глузду з того немає. І я тут хочу, ви знаєте, шановні колеги, ті, які дійсно цікавляться е, тематикою гіпердіагностики і гіперлікування, е, ви подивіться, будь ласка, Корені і історичний нарис стосовно фрамінгемського дослідження, яке до сих пір триває, і чим воно врешті-решт, в принципі, поки що не закінчилось, але вже має закінчитися. На превеликий жаль, величезні витрачені кошти, обстежено десятки або навіть і сотні мільйонів пацієнтів, але зиску з того абсолютно ніякого. Поцікавтеся, і ви будете абсолютно неприємно вражені. Розгляд факторів ризику як хвороб і зниження порогів для діагностики на основі факторів ризику різко підвищили поширеність багатьох захворювань, таких, до речі, як преддіабет, про який я вже й говорила. Чим не є гіпердіагностика?